Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні будемо з вами робити ось цей мейк. Його зможе зробити просто кожна, а також паралельно будемо обговорювати палаючі, жаркі новини Туреччини. Ви будете в шоці. Але зробимо цей контент трошечки легшим і будемо фарбуватися з вами. Поїхали! Ну що, поїхали, мої любі. Сьогодні хочу зробити такий незвичний формат для мого каналу, тому одягаємо нашу цю штуку для мейку і будемо фарбуватися з вами, буду робити повсякденний свій мейк і обговорювати новини Туреччини. Будемо, так скажемо, все <laughs> комплексом робити. Спочатку я буду наносити тон, у мене це Eveline Liquid Control, він, до речі, в відтінку, зараз вам скажу якому, 0,15, це Light Vanilla. А мені дуже подобається цей тональний крем тим, що він дуже схожий на Yves Saint Laurent Touche Éclat. Якщо ви колись користувалися, це прям реально його бюджетний аналог, і прямо раджу усім його придбати. Я не дуже багато наношу тону, тому що в мене шкіра не дуже проблематична, скажу вам чесно. І буду використовувати таку кисточку Мальва 041. Ну що, поїхали. Перша, яка новина у нас з'явилася в інтернеті, це вже Ая Софія. Колись був це собор, потім в 2020 році зробили мечеттю. І коли її зробили мечеттю, то вона стала, точніше, безкоштовною для входу, для всіх, і для туристів, і для місцевих. Але сказали, що з 15 січня наступного року Ая Софія буде на платній основі тільки вхід. Яка саме ціна буде, ніхто не знає, це не розголошується. Я думаю, що це буде нам сюрпризом після Нового року, але я думаю, що буде не дешево, тому що коли Ая Софія була саме собором, вхід на той момент був в неї дорогий. Один, напевно, із найдорожчих музеїв на той момент був. Побачимо, що буде після Нового року. Зараз ми всі просто затримуємо дихання і чекаємо. Так, тон ми нанесли з вами. Я беру Yves Saint Laurent, це Touche Éclat консилер в другому відтінку. Мені взагалі вся косметика Yves Saint Laurent дуже подобається. Але вийшла новина, знову ж таки, що вони не вийшли з ринку Росії.
Мені це дуже не подобається, прям максимально, тому що я багато від яких продуктів, мабуть, від всіх відмовилась, які я знала, що не вийшли з російського ринку. От, і що хочу сказати, це для мене трошечки трагедія, але не на тому рівні, щоб ще раз їх купляти. Тому будемо відмовлятися від Yves Saint Laurent, коли він у мене закінчиться. Новий я не планую купувати, тому що я, якщо вони принципові, знаєте, то я в 100 разів ще більше принципова і маю намір відмовитися від всього російського, російськомовного і все, що продається на їхньому ринку. Ось так от виглядає шкіра, бачите, перекриває все, що потрібно. Тут у мене щось вискочило, зараз я його ще трошечки підмажу. Насправді у мене дуже рідко бувають якісь висипання, я цим не страждаю, скажу вам чесно, але інколи, як то кажуть, і палка стріляє. Саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал. Обов'язково не забувайте підписуватись на канал, тому що це дуже важливо для статистики каналу. І клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати цікаві відео. В коментах, будь ласка, поділіться, яка з новин вас більше за все здивувала. Можливо, я якусь ще головну новину пропустила, а ви про неї вже знаєте, теж напишіть, тому що у нас тут таке ком'юніті, де ми ділимося досвідом і приймаємо якісь навіть важливі рішення, я б сказала. Переходимо до наступного етапу. Я беру ось таку пушистеньку-пушистеньку кісточку від Ламель, це номер P1. І Nude Look, це Golden Rose, такі, знаєте, запечена пудра. В мене вже тут, чесно кажучи, відлетіла ця фігня, бо я, коротше, рукожоп я. Я її просто тупо скинула. Ненавмисно, чесно кажучи, але пудра класна, я її хочу доюзати. Так, і ще що з новин. У нас вийшло, що вже податок на телефон в Туреччині буде. Тобто податок на телефон, який ви привозите із-за кордону, буде 31 тисяча з копійками турецьких лір. А це, вибачте мене, майже 1100 доларів, десь так. Це тільки податок, представте собі. І якщо врахувати те, що айфони в Туреччині найдорожчі в світі, тобто, якщо ви будете в Туреччині купувати, у вас не буде цього податку, але ви все одно його заплатите, тому що айфони в Туреччині найдорожчі у світі.
Якщо ви будете привозити з України, то це буде набагато дешевше, але вам потрібно буде заплатити цей податок. У мене, чесно кажучи, телефончик вже барахлить, і з мене вже сердечко починає боліти. Але я для себе прийняла рішення, що я не буду платити тут такі податки, тому що, ну, блін, 1100 доларів – це тільки податок. Або той же податок платити, якщо купуєш тут iPhone. Я вирішила, що якщо так вже станеться, я куплю собі телефон там з України чи з Америки, а тут куплю якийсь, знаєте, дешевий чи Samsung, чи якийсь телефон, щоб типу просто альо-альо казати і роздавати Wi-Fi на свій новий Apple. Коротше, якось так, тому що, ну, з такими податками, вибачте, я не згодна. Я не згодна. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Можливо, це я така. Але, ви знаєте, я навіть думаю, що якби у мене було там супер-дупер багато грошей, я все одно не хотіла платити цей податок, тому що, ну, я не ідіот. Ну, я не ідіот, і я не хочу, якби, <laughs> бути ним. Поділіться в коментах, що ви думаєте з цього приводу. Так, наступним кроком я беру ось таку палетку від Eveline Ruby Glamour. Вона, до речі, дуже класно пахне вишнею. І ось таку кісточку від MAC номер 239S. Вона така плоска. Мені дуже класно нею набирати колір, щоб зробити базу під тіні. Беру ось цей другий колір, який не дуже світлий, такий, коротше, він біжевий. І просто я отак от на подвижне повіко наношу. От. Наступна новина – це те, що в Туреччині, в принципі, було заборонено розпивати алкоголь на набережних і в якихось таких публічних місцях. Хочу сказати, що на багатьох набережних це вже працювало давним-давно, але, наприклад, на моїй набережній можна було пити. І зараз турки прийшли до того, що потрібно і тут штрафувати людей. І зараз вже всюди не можна пити алкоголь. Так, я взяла другий пензлик, це 224S, теж MAC, він вже такий пухнастенький. І беру ось цей колір, щоб просто трошечки витягнути око. Новини такі собі, скажемо. Але, як то кажуть, ми їх не робимо, тому чи ми повинні їм просто слідувати, чи повинні просто якби вирішувати ці проблеми, <laughs> скажімо так. Тому, знаєте, Це ще не саме таке жахливе, що б могло б з нами трапитися. Наступною новиною є те, що зараз іноземцям не продовжують і не дають туристичний вид на проживання. Це аргументується тим, що тут дуже багато іноземців, і вони вирішили, що вже їх дуже too much. Якщо я правильно знаю і пам'ятаю, українцям поки що дають. Будь ласка, дівчата, хто отримував вид на проживання, поділіться теж в коментах, дають чи не дають, тому що я знаю, що дають українцям, бо в мене знайома дівчинка собі в цьому році продовжувала. Тобто українцям, я думаю, дають ще з приводу того, що в нас все-таки війна, але я думаю, що це рано чи пізно теж перекриється, тому що, в принципі, Туреччина не дуже допомагає нашим біженцям, будемо відвертими. Тому якось так. Так, у мене є від Kiko Milano ось такі тінюшечки, номер 04, вони прям дуже прикольні. Я їх буду брати пальцем, якщо ви не проти. І будемо далі розповідати. Хочу нанести ось сюди, знаєте, туди трошечки на центр і в цю сторону. І вийшов ще один закон з приводу суборенди. Тобто тут дуже багато турків що робили. Вони десь в центрі заключали контракт з власником квартири. Наприклад, що вони знімають цю квартиру рік, а потім на Airbnb вони здавали цю квартиру подобово. І таким чином вони заробляли, тобто суборенда. Зараз вийшов закон, що не можна це робити, точніше, як можна, вам потрібно буде брати дозвіл всіх, хто проживає в цьому будинку, у всіх сусідів. Тобто не тільки у вас на поверху, а і на верхніх поверхах, і на нижніх. І якщо навіть один скаже ні, вам не можна буде здавати цю квартиру як під суборенду. От. Це, звісно, ускладнює людям життя, тому що Airbnb просто перестане працювати в Туреччині. Хочу сказати, що я вже тут, звісно, намазюкала собі, поки там відволіклася трошечки. Хочу сказати, що навіть якщо у вас буде дозвіл всіх ваших сусідів, то вам потрібно буде відкривати офіційну компанію на суборенду. Що це дає і чому це погано? Те, що, по-перше, ви будете платити податки країні, да, це все робиться заради податків. От, і також, наприклад, рахунки на воду, на газ у вас будуть приходити по іншим тарифам, а будуть приходити по тарифам компанії.
Тобто, якщо це просто ви знімаєте як квартиру, це будуть копійки в порівнянні з тарифами, які будуть нараховуватися як вже на компанію. Якщо ви взяли тільки дозвіл своїх сусідів, а не відкриваєте компанію під суборенду, ви прогоріли, грубо кажучи. Так, і в мене ось така підводка від The Bubble. Вона прикольна, в неї така прикольна кісточка, насправді, не знаю, як вам показати, ось так. Але хочу сказати, що мені здається, тут багато дуже алкоголю, і інколи, коли я алергік, і коли я трошечки наводжу і мені попадає в саме око, мені трошки пече. Тому знайте про це, це не самий прикольний варіант, номер 01, але я купила спробувати. Я піду до іншого зеркала, намалюю стрілочки, тому що з мене з цим біда, і скоро до вас повернуся. Так, я до вас повернулася вже зі стрілочками. У мене це завжди проблема. Одна товща, друга тонша. Я ніколи не можу намалювати равномірно. Причому, знаєте, в чому прикол? Я можу класно малювати картини. Там, я взагалі така творча людина, я можу дуже багато всього руками робити, я люблю в'язати. Але що стосується мейка, о, знаєте, як буває, дівчата реально гарно малюються. Це не наш варіант. Це не наш варіант, дівчата. Збираємось. Але отакий якийсь повсякденний мейк я можу собі зробити, і насправді я його тільки і роблю. Так, наступним кроком це у нас будуть вії. Отака у мене туш, маскара Lancome Idol. Idol. Брала її вперше, чесно кажучи. Lancome, знаєте, я просто дуже багато з чого замовляла з Lancome, і я вирішила взяти, спробувати цю маскару. І, ну, не можу сказати, що вона мені підходить. У мене просто такі вії, вони густі, але вони прямі. І вона їх не підкручує, наприклад. От і Saint Laurent з цим справляється. Але він у мене закінчився, і я якби вирішила не брати більше Yves Saint Laurent, взяла Lancome. Причому це інша Lancome, до цього я брала ще одну, і вона мені теж не підійшла. Я вирішила, що це останнє, і буду щось новеньке пробувати. Підскажіть в коментарях, можливо, ви знаєте якісь класні туші, які реально подовжують вії. Навіть не те, що подовжують, а підкручують, тому що це реально мені дуже потрібно, <laughs> дуже потрібно. Так, ну і що ще в нас з новин, це те, що, звісно, у нас буде з січня місяця вже велике подорожчання по всім, знову ж таки, продуктам, тому що початок року все перераховується по інфляції і також і зарплати, до речі. Але прикол в тому, що багато зарплат в турків, да, хто офіційно працює, їх не підвищують на відсоток саме подорожчання, тобто інфляції, вибачте. Тобто, наприклад, інфляція там 100%, а туркам підвищують зарплату там на 25% чи на 15%, кому як повезе, хто в якій компанії працює. Хто працює там нелегально, то <laughs> їм можуть взагалі не підвищувати, і вони нічого не зроблять, тому що вони нелегально працюють. Ну, якось так, знаєте, новини такі собі, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Ще прикольна, до речі, новина. Те, що ви знаєте, що Туреччина славиться своїм текстилем, дешевим одягом, і причому якісним, да, якщо це саме турецький текстиль. І вийшла така новина, що теж з січня місяця буде підвищена ціна на текстиль. Зараз вам розповім. Я собі замовила на мейкапі в Україні, мама, коли їхала, мені привозила от такі от в стіку румяна від Evolution. Вони дуже яскраві, вони такі Barbie Pink. Це, до речі, який номер? Зараз я вам скажу. А, тут нема номера, просто написано Rose, Роза. Вони такі Barbie Pink, і здається, що вони такі ядрьоні, але насправді вони не такі ядрьоні, як здається. Знаєте, я ось так от роблю собі такі дві полосочки. І вони, коли ви їх розташовуєте, вони такі трішечки мені, як знаєте, коричнюваті стають, якісь ось такі, знаєте. Зараз ви побачите, про що я. Бачите, який ефект? Тобто вони не такі, не Barbie Pink, а прям такі більш-менш прозорі. І наносимо ось такий, я купила блиск. Офігенський, дівчата, це один із самих класних блисків, які я використовувала за останній час. Це просто клас. Це Kiko Milano, мій відтінку 131. Фішка в чому? Ви спочатку використовуєте оцей з кольором. Давайте я вам покажу. І там воно буде сохнути потім, і ми з вами продовжимо серйозну розмову. Я спочатку крашу завжди контур, а потім закрашую всередині. Мені так простіше, і я так себе комфортніше відчуваю. Ось так от намазюкали і чекаємо, поки він підсохне. Він повинен підсохнути трошечки. Повертаємось до нашої новини з текстилем. Текстиль буде дорожчати, тому що дорожчає податок на імпорт. Тобто зараз кажуть, ще точно нема, наскільки це все буде подорожчання, але кажуть, що мінімум 13-15%. І ви розумієте, що, ну, в принципі, 13-15% – це така солідна сума.
І поговорюють, що вже з Туреччини буде не дуже вигідно купувати текстиль, різні вироби. Що буде далі? Just God knows, як то кажуть американці. Тільки Бог знає, побачимо, поживемо, побачимо. Я вже, знаєте, я вже на релаксі. Я вже на релаксі, я вже розумію, що ну, вже як буде, так і буде. Так, поки я тут з вами спілкувалася, у мене вже підсохли губи, я відчуваю. І беремо тепер оцю прозору штучку і поверх проводимо. Робимо такий глянц. Але обов'язково потрібно, щоб перший ваш слой висох. Як гарно. Ну і як бачите, ось так виглядає мій мейк. Він трошечки такий нарядний вийшов, тому що я додала блиску трохи на повіки. Але, в принципі, я так фарбуюся кожен день. Я не дуже Пікассо в цьому плані, я можу вам точно сказати. Але якщо у вас, як у мене, руки ростуть з того самого місця, <laughs> то ви теж зможете це зробити. Як вам? Напишіть плюсики, якщо вам сподобалось. У мене було все на сьогодні. Зустрінемось вже дуже-дуже скоро в наступних відео. І не забувайте писати коменти, це дуже-дуже важливо. І підписатися на канал. Па-па-па-па! До скорої зустрічі!